Дивіться. Сьогодні буде такий обзорчик на мій преміум дом. Давайте його покажу. Ось він. Давайте обійдемо всіх сторін. Ой, так. Ось басейн є тут і квіти всякі ростуть. Ну і от. Тут ці таблички, ну нічого, давайте відкриваємо дом і проходимо всередину. Так, ось тут пусте місце, ванна кімната, кухня. Мені дуже подобається ось такий стиль, дуже гарний. Так, йдемо наверх. Ось тут є три кімнати. Це знову ванна кімната, це пусте місце. І це теж пусте місце. Ну і тут пусте місце. Але ось ванна кімната і тут туалет стоїть окремо. Ось тут можна построїти в тій кімнаті. Так. Що ви хочете? І от я зробила обзорчик на свій преміум дом. Так. Ну і всім пока. О, біля мене ще один преміум дом. Ну і всім пока, я буду грати в Брукхевен.